Якщо ти чоловік і тобі вже за шістдесят, те, що я зараз скажу, може глибоко тебе зачепити. І я кажу це не для того, щоб налякати, а щоб розбудити. Бо я бачив на власні очі, як щось таке маленьке, розміром з волоський горіх, може перетворитися на справжній кошмар у житті чоловіка. Я зустрічав чоловіків, які роками не могли нормально спати. Вони прокидалися три, чотири, навіть п'ять разів за ніч, щовечора, лише для того, щоб встигнути до туалету. Чоловіків, які перестали гуляти, подорожувати, насолоджуватися простими моментами життя, бо живуть у постійному страху не встигнути до вбиральні. І що найгірше, багато хто мовчки це приймає. Думають, що це нормально, що це просто вік. Але це не так. Тобі не обов'язково жити так. Правда в тому, що існують прості звички, те, що ти п'єш, що їси, як рухаєшся, які можуть повільно шкодити твоїй простаті, і ти навіть цього не помічаєш. І коли ти, нарешті, вирішуєш звернутися по допомогу, іноді це вже занадто пізно. Але я бачив і зворотне. Чоловіків у сімдесят, навіть у вісімдесят років, які сплять добре, мочаться без болю, мають енергію, якій можна лише позаздрити. І знаєш, що вони зробили? Зміни. Невеликі зміни. Але вчасно. Якщо ти втомився жити під диктовку власного сечового міхура, якщо відчуваєш, що це забирає в тебе свободу, спокій, якість життя, залишайся тут. Бо те, що ти зараз дізнаєшся, може повністю змінити твоє ставлення до власного здоров'я. Перш ніж говорити про звички, які шкодять простаті, треба зрозуміти, що це таке. Без складної термінології. Уяви собі просту розмову між друзями. Простата – це невелика залоза, розміром з волоський горіх, яка розташована під сечовим міхуром. Вона оточує уретру, канал, через який сеча виходить з тіла. Яка її функція? Виробляти частину сім'яної рідини, тієї, що транспортує і захищає сперматозоїди. І навіть тільки це вже робить її важливою. Але з віком починаються проблеми. Після п'ятдесяти років, а іноді і раніше, ця залоза починає збільшуватись. Це називається доброякісна гіперплазія простати. Це не рак, але без контролю це може стати дуже неприємним. Чому? Бо коли вона росте, вона починає здавлювати уретру. І тоді сечовипускання стає складним. Напір слабшає, здається, що ти закінчив, але ще лишається сеча всередині. Найпоширеніше – це поганий сон із постійними походами до туалету.
З часом це збільшення може заважати повному спорожненню сечового міхура. Це відкриває двері для інфекцій сечовивідних шляхів, утворення каменів, а в більш серйозних випадках – повної затримки сечі, що є болісною та терміновою ситуацією. Я бачив чоловіків, які приходили до лікарні, не в змозі помочитися жодної краплі протягом кількох годин. І найгірше в тому, що все це відбувається повільно. Так повільно, що багато хто помічає проблему лише тоді, коли дискомфорт стає нормою. Можливо, ти думаєш, та це буває з усіма, хто старіє, правда ж? Але ні. Я бачив сімдесятирічних чоловіків із абсолютно здоровою простатою, і п'ятдесятип'ятирічних, які вже страждають. І справа не лише в генетиці. Це стиль життя. Це те, що ти їси, п'єш, чи ти рухаєшся, чи ігноруєш сигнали свого тіла. І ось найкраща новина: якщо звички можуть викликати проблему, вони також можуть допомогти її уникнути або навіть покращити ситуацію. Давай подивимося на десять найпоширеніших звичок, які можуть шкодити твоїй простаті, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Перша звичка – одна з найпоширеніших. Пити мало води. Звучить суперечливо, правда? Багато хто думає, якщо я буду пити більше, то цілу ніч бігатиму до туалету. Але коли ти п'єш менше, стає ще гірше. Сеча стає концентрованою, кислою, дратує сечовий міхур, а хто знаходиться прямо під міхуром? Так, простата. Ця агресивна сеча викликає запалення навколо. Посилює печіння, збільшує позиви і змушує тебе вставати ще частіше вночі. А якщо ти приймаєш сечогінні або ліки від тиску, ти вже і так втрачаєш рідину. Якщо не поповнювати її, сечова система страждає ще більше. Рішення просте – пий воду маленькими ковтками протягом дня. Не потрібно перебільшувати. Швидкий трюк. Подивися на колір сечі. Якщо вона прозора або світло-жовта, все добре. Якщо темна, твій організм просить води. Тепер друга тиха звичка. Сидіти годинами. Скільки годин на день ти проводиш сидячи? Телевізор, читання, дрімота, соцмережі. Більшість чоловіків старше шістдесяти років сидять від семи до дев'яти годин щодня. Це може здаватися нешкідливим, але це щоденна атака на твою простату. Чому? Бо постійне сидіння тисне на тазову область. Це зменшує кровообіг до простати, знижує доступ кисню і з часом сприяє запаленню. І ще, м'язи тазового дна, які допомагають спорожнювати міхур, слабшають. Результат: більше труднощів із сечовипусканням.
Більше залишкової сечі. Більше подразнення простати. Не потрібно ставати спортсменом. Просто вставай кожні тридцять-сорок хвилин. Пройдися до кухні, піднімись і спустись на сходинку, подивись у вікно. Прості рухи вже мають значення. І третя звичка – зловживання кавою та напоями з кофеїном. Ми знаємо, що кава – це щоденна традиція для багатьох. Але коли з'являються ознаки проблем із простатою, вона може стати прихованим ворогом. Кофеїн – це сечогінне. Тобто він змушує тебе частіше мочитися. Але це ще не все. Він також стимулює сечовий міхур, змушує його скорочуватись частіше, навіть коли він не повний. Це викликає постійну ургентність. Те відчуття «мені потрібно негайно». Ще гірше, кофеїн може заважати повному спорожненню сечового міхура, залишаючи залишки, що створюють додатковий тиск на простату і посилюють запалення. Якщо ти п'єш три-чотири чашки на день, плюс газовані напої чи чорний чай, настав час переглянути це. Проста ідея – заміни другу чашку кави на заспокійливу трав'яну настойку без кофеїну. Ромашка, м'ята або інші трав'яні чаї – чудові союзники. Спробуй протягом тижня і подивись, як відреагує твоє тіло. Якщо ці три перші звички вже змусили тебе замислитися, зроби глибокий вдих. Бо є ще багато чого. Важливо розуміти, тобі не потрібно змінювати все одразу. Обери лише одне. Те, що найбільше тобі підходить. І зроби цей крок уже сьогодні. Тепер, коли ти вже зрозумів, як працює простата і як прості звички можуть безпосередньо впливати на твоє самопочуття, настав час продовжувати розкривати інші поведінки, які ти, можливо, несвідомо повторюєш щодня і які тихо підривають твоє здоров'я. Четверта звичка заслуговує на особливу увагу. Вживання ультраперероблених продуктів та надмірне споживання гострих приправ. Так, смачна їжа – це насолода. Добре приправлена страва, соковите м'ясо, гострий присмак – все це дуже приємно. Але коли це перетворюється на щоденну рутину, рано чи пізно приходить розплата. Ультраперероблені продукти, такі як ковбасні вироби, консерви, фундація регіональних ініціатив, супи швидкого приготування, заморожені страви – усе це містить надлишок солі, шкідливих жирів і хімічних добавок, які повністю руйнують баланс організму.
А коли йдеться про простату, це ще небезпечніше. Чому? Бо такі продукти підвищують рівень запалення в організмі, порушують гормональний баланс у чоловіків і сприяють надмірному росту залози. Результат: більше тиску, дискомфорту, більше сечових симптомів. А гостре? У малих і час від часу – гаразд. Але якщо кожна страва вимагає перцю, червоного м'яса, крупної солі і багатьох сильних приправ, ти створюєш внутрішнє середовище, сприятливе для хронічного подразнення. Що робити? Почни з поступового зменшення. Віддавай перевагу свіжим, натуральним продуктам. Обирай овочі, фрукти, рибу, горіхи. Це не про те, щоб харчуватися без смаку, а про баланс. Їсти добре – це також знак турботи про інтимне здоров'я. Переходимо до п'ятої звички, такої ж поширеної, як і небезпечної. Часто стримувати позиви до сечовипускання. Може здатися нешкідливим, але це одна з найбільш шкідливих звичок для сечової системи. Багато чоловіків ігнорують позиви, бо зайняті, ліниві або думають, трішки можна потерпіти. Але щоразу, коли ти довго стримуєш сечу, сечовий міхур надмірно розтягується. І це розтягнення безпосередньо тисне на простату. З часом це викликає запалення, печіння при сечовипусканні, постійне відчуття повної сечового міхура і, що найгірше, залишки сечі стають живильним середовищем для бактерій. Просте правило: відчув позив, йди. Не відкладай. Твоє тіло надсилає сигнал. Ігноруючи його зараз, ти можеш заплатити дорого пізніше. Шоста звичка часто забувається. Курити або перебувати поруч із курцями. Коли говорять про сигарети, усі одразу думають про легені або серце. Але мало хто знає реальний вплив тютюну на простату. Куріння зменшує кровообіг у всіх частинах тіла, включно з тазовою областю. А це означає менше кисню, менше поживних речовин, слабшість тканини. І це ще не все. Тютюн руйнує природні антиоксиданти, які організму необхідні для боротьби з запаленням і відновлення. Це створює ідеальні умови для загострення сечових симптомів, а згідно з дослідженнями, навіть підвищує ризик раку простати. І не думай, що це стосується тільки тих, хто активно курить. Ті, хто щодня перебуває поруч із курцями, також страждають. Чоловіки, які кинули палити після шістдесяти років, часто помітили покращення сну, менше нічних походів до туалету і більше життєвої енергії. Ніколи не пізно кинути. А якщо ти ніколи не курив, захищайся від диму в оточенні. Твоя простата скаже тобі дякую за кожен чистий подих. Перейдемо до сьомої звички.
Уникання профілактичних оглядів. Це дуже поширена і небезпечна помилка. Багато чоловіків звертаються до лікаря лише тоді, коли дискомфорт стає нестерпним, з'являється біль або родина наполягає. Але зростання простати може відбуватися потай, без явних симптомів на початковому етапі. І саме тут криється небезпека. Бо коли симптоми раптом виникають із силою, часто вже є повторювані інфекції, перевантаження міхура або навіть ризик ураження нирок. Простий огляд раз на рік може виявити зміни до того, як вони стануть серйозною проблемою. Іноді навіть ліки не потрібні. Зміни в способі життя, зроблені вчасно, можуть виявитись ефективнішими за будь-яке лікування. Уникати оглядів через страх або сором означає відмовитись від профілактики. І повір мені, піклуватись про здоров'я – це ознака сили, а не слабкості. А ось восьма звичка. Надмірне споживання червоного м'яса та ковбасних виробів. Ніхто не каже, що потрібно відмовитися від м'яса повністю. Але якщо ти їси червоне м'ясо щодня, особливо оброблене, як бекон, ковбаси, шинка, сосиски, ти щодня запрошуєш в організм запалення. Такі продукти багаті на насичені жири, добавки і хімічні консерванти, які прямо впливають на чоловічі гормони. Крім того, вони уповільнюють травлення, викликають здуття живота, гази і закрепи, що додатково тисне на простату. Дослідження показують, що чоловіки, які споживають багато обробленого м'яса, частіше скаржаться на сечові симптоми, включно з болем та терміновістю. Що робити? Скоротити споживання. Не треба відмовлятися повністю. Достатньо тричі на тиждень. А якщо заїдаєш м'ясо, обирай приготування у духовці, на пару чи грилі. У інші дні обирай легкі та поживні альтернативи – рибу, яйця, бобові, овочі. Твоє травлення віддячить. Твоя енергія зросте. І твоя простата також скаже дякую. І нарешті, важлива тема, але дуже необхідна. Надлишок жиру в області живота. Можливо, неприємно це чути, але це важливо. Жир, що накопичується на животі, не лише косметичний недолік. Це явний показник хронічного запалення всередині тіла. Чоловіки з окружністю талії понад сто сантиметрів мають вищий ризик симптомів простати, еректильної дисфункції і проблем зі сном через часті походи до туалету. До того ж, зайва вага порушує гормони, тестостерон знижується, естроген зростає, що також сприяє зростанню простати. Але є добра новина, навіть втрата всього три-п'ять кілограмів вже дає ефект. Не треба сідати на жорсткі дієти.
Просто зміни трохи звички, менше цукру, без газованих напоїв, без рафінованих борошен, щоденні прогулянки, добре спати. Більше того, ця жирова тканина фізично тисне на міхур, що погіршує сечові симптоми. Коли ти втрачаєш вагу, ти звільняєш своє тіло, і зовні, і зсередини. І на завершення цієї частини. Ігнорування хронічного стресу. Це та невидима звичка, що найбільше руйнує чоловіче здоров'я. Коли ти живеш в постійному напруженні, організм реагує підвищеним рівнем кортизолу, гормону стресу. І цей надлишок викликає запалення, гормональний дисбаланс і напругу в м'язах тазової ділянки. Результат: більше тиску на простату, більше проблем із сечовипусканням, менше енергії, гірша якість життя. Піклування про розум – це також піклування про простату. І часом все, що потрібно, це десять хвилин тиші. Глибокий вдих, прослуховування спокійної музики, неквапливий прогулянковий крок або розмова з людиною, якотрій довіряєш. Я бачив, як чоловіки змінювали своє здоров'я, просто навчившись розслаблятися. І ти теж можеш. Тепер, коли ви вже знаєте десять найнебезпечніших звичок для здоров'я простати, можливо, запитуєте себе, з чого почати. І це нормально – почуватися пригніченим перед такою кількістю інформації. Але правда в тому, що для початку реальних змін достатньо лише одного рішення. І щоб показати, що це можливо, я хочу розповісти вам три історії. Три чоловіки. Три абсолютно різні реальності. Але з одним спільним моментом, усі вони вирішили зробити перший крок. Почнемо з Ернесто, сімдесят чотири роки, пенсіонер. Він прийшов виснаженим. Без блиску в очах. Сказав, що прокидається шість разів за ніч, щоб піти в туалет, і так вже кілька років. Порушений сон робив його дратівливим, знесиленим, і стосунки з дружиною погіршувалися. Коли ми поговорили про його щоденні звички, все стало зрозумілим. Дуже мало води. Міцна кава ввечері. Години перед телевізором. Багато оброблених продуктів. Жодної фізичної активності. Пропозиція була простою – пити воду поступово, але припинити після шостої години вечора. Замінити каву на заспокійливий настій. Вставати кожні півгодини, навіть просто щоб підійти до вікна. Прогулянка на п'ятнадцять хвилин після обіду. Замість ковбас – фрукти й горіхи. Через три тижні він повернувся іншим.
Легшим. Усміхненим. Сказав, останні п'ять ночей я прокидався лише один раз. Спав, як давно вже не спав. А дружина додала, він знову почав сміятися. У нього з'явилося бажання жити. А це, іноді, цінніше за будь-які ліки. Тепер розповім про Мануеля, шістдесят вісім років. Колишній водій, завжди боявся лікарів. Вважав, що якщо нічого не болить, турбуватися не треба. Але після однієї лекції він набрався сміливості та підійшов: мені здається, щось не так, але боюся дізнатися правду. Ознаки вже були очевидними. Слабкий струмінь, відчуття неповного випорожнення, нічні позови. Ми зробили прості обстеження. Діагноз: легке збільшення простати. Нічого критичного. Але діяти треба було зараз. Ми змінили раціон, менше червоного м'яса, більше овочів, риби та бобових. Він почав робити ранкову зарядку. Лягати спати раніше. Але найважливішим було не фізичне, а емоційне. Мануель зізнався, що після виходу на пенсію почувався непотрібним. Він усе тримав у собі. Накопичував тривогу мовчки. І лише те, що він поділився своїми почуттями, вже змінило його. Через два місяці він став іншою людиною. Спокійнішим, уважнішим, живішим. Він сказав, я не знав, що турбота про простату – це ще й турбота про душу. І нарешті, Хуліан, вісімдесят років. На відміну від інших, він ніколи не мав симптомів. Завжди супроводжував дружину до лікаря, завжди з усмішкою, з прямою поставою. Одного разу я запитав його, невже у вас ніколи не було проблем з сечовипусканням? Він засміявся, ні. Бо я доглядаю за тілом, як за своїм садом. Його рутина була простою, але потужною. Вода відразу після пробудження. Прогулянка щодня. Ніякої кави після обіду. Легка, різноманітна, натуральна їжа. Класична музика ввечері. Щоденний сміх, навіть якщо сам із собою. І фраза, яку я запам'ятав, якщо я поливаю свій сад і дбаю про нього з любов'ю, він квітне. А простата – частина цього саду. Ці троє чоловіків показують, не існує правильного віку, щоб почати дбати про себе. Не потрібна досконалість, потрібна сталість. І чекати, поки з'явиться проблема, щоб щось змінити, може бути занадто пізно. Можливо, ти зараз, як Ернесто, втомлений, розчарований, не знаєш, з чого почати. Або як Мануель, сповнений сумнівів, але готовий спробувати.
А може, як Хуліан, у гарній формі, але хочеш зберегти це ще надовго. Незалежно від того, на якому ти етапі, головне, ти вже тут. Ти вже зробив перший крок. Ти почув. Замислився. Відкрився чомусь новому. І це саме по собі вже прояв мужності. І тепер ти, можливо, питаєш, добре, але що мені з цим усім робити? Відповідь простіша, ніж здається, почни з чогось одного. Однієї зміни. Найпростішої для тебе. Може, це пити більше води в день. Або не пити каву після обіду. Або десять хвилинна прогулянка після їжі. Може, перестати стримувати сечу. Або нарешті записатися на той огляд, який ти відкладаєш. Або просто посидіти десять хвилин у тиші й подихати глибоко. Не треба бути радикальним. Треба бути реальним. Простата, хоча й маленька, має величезний вплив на твою енергію, сон, настрій і інтимне життя. І вона відповідає на твою турботу. Завжди. Я бачив, як чоловіки за вісімдесят змінювали звички і повертали собі якість життя. Бо тіло реагує. Завжди реагує. Його просто треба почути. Тож зараз подумай щиро, яку звичку ти зміниш першою. Напиши в коментарях. Лише написавши, ти вже починаєш шлях до здоров'я. І якщо це послання тебе зачепило, поділися ним із тим, кому воно також буде корисним. Це може бути твій брат, батько, друг. Інколи одна розмова змінює все. Жити спокійніше, краще спати, мати більше життєвої сили – це можливо. І все починається з одного рішення. Одного. Дякую, що був тут до кінця. Подбай про свою простату, і вона подбає про тебе.